Українська література, 8 клас. Народні пісні про боротьбу козаків із нападниками «Зажурилась Україна» та «Ой, як крикнув же козак Сірко». Історичні пісні – це народні епічні твори, у яких оспівуються реальні події минулого та подвиги окремих історичних постатей. Які ж особливості історичних пісень? Перш за все, в кожній історичній пісні відтворюються конкретні історичні події, герої – реальні історичні постаті. Українські історичні пісні сповнені героїчного пафосу. Історичні пісні – це ліроепос, це не ліричні твори, це ліроепічні твори. Перш за все, вони мають строфічну будову, тобто написані у формі вірша. Наприклад, «Ой, морозе, морозенко, ой, да ти славний козаче, за тобою, морозенко, вся країна плаче». Це є лірика. Але історичні пісні мають сюжет, тобто в них є експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. І це вже епос. І тому історичні пісні – це ліроепос. 15 століття. З боку турецької Османської держави та Кримського ханства Україні почала загрожувати небезпека. 1475 рік. Османська імперія, підкоривши міста Чорноморського узбережжя, примусила Кримське ханство визнати васальну залежність від неї. І Кримське ханство підійшло під владу Османської імперії. Якщо раніше набіги татар були нечастими, то, отримавши підтримку Османської імперії і доступ на ринок рабів, татари почали регулярно навідуватися на землі нинішньої України. Татарські загони майже щороку грабували, палили, руйнували і спустошували українські міста і села, гнали в полон, ясир тисячі людей, продаючи їх у рабство на східних ринках. Татари доходили до Львова і Дрогобича, Луцька й Острога, Києва і Чернігова. Найбільші напади очолював хан або його найближчі родичі. Найбільш трагічними стали турецько-татарські напади під час руїни 1663-1687 років, коли була спустошена вся правобережна Україна між Дністром і Дніпром. Розрізнені загони козаків об'єдналися, щоб дати відсіч татарам. Під керівництвом Самійла Кішки, Петра Сагайдачного та інших козацьких старшин здійснювали напади на Крим, а також активно грабували купецькі турецькі кораблі.
Ситуація кардинально змінилася, коли під керівництвом Богдана Хмельницького почалася війна козаків з поляками. І тоді, на початку 1648 року, Хмельницький підписав з ханом договір про союз. Дмитро Полюхович у своїй статті про стосунки українців і турків пише: «Історія українсько-османських відносин – це яскрава ілюстрація відомої максими про те, що не буває ні вічних друзів, ні вічних ворогів». Пісня «Зажурилась Україна». Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькії діти, котрі молодії у полон забрато. Як зайняли, то погнали до пана, до хана. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати, бери шаблю гостру, довгу та йди воювати. Ой, ти станеш на воротях, а я в закаулку. Дамо тому стиха лиха та вражому турку. Ой, ти станеш шабелькою, а я з кулаками, ой, щоб слава не пропала проміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до дрюка, а це ж тобі вражий турчин з душею розлука. Словничок історизмів та архаїзмів. Гринджоли – низькі і широкі сани. Ружина – це зброя, рушниця. Бурлака – наймит, який не має своєї домівки. Закаулок – це може бути закуток або просто вузький провулок. Україна у пісні як жива істота. Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькії діти. Слово «орда» прийшло до нас з тюркських мов «орда», «урду», що означало табір, військо. Згодом Орда стала назвою величезного кочового воєнного об'єднання. А які асоціації викликає у тебе слово «орда»? Про знищення генетичного коду нації йдеться у пісні «Зажурилась Україна». Витоптала орда кіньми маленькії діти, котрі молодії у полон забрато. Як зайняли, то погнали до пана, до хана.
Дитинство знищене, розтоптане, молодь, цвіт нації на невільницьких ринках Османської імперії. Захоплений у полон на території війни, тобто не на землях ісламської країни, це ясир, належав до ясиру. Найчастіше в ясир брали молдаван, українців, поляків. Полонені втікали від жорстокого ставлення, побоїв і знущань. Найважчою була доля тих, хто працював на турецьких галерах. Вони мали одне майбутнє – загинути. Але за законами Кримського ханства перебування в рабстві не могло перевищувати 7 років, потім раба за його згодою відпускали. Аж у другій половині XVIII століття работоргівля занепала через припинення татарських набігів на Україну та Молдову. У поезії «Зажурилась Україна» йдеться про силу, честь і братерство. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати, бери шаблю гостру, довгу та йди воювати. Ой ти станеш шабелькою, а я з кулаками, ой, щоб слава не пропала проміж козаками. Гринджоли малювати – це вислів, який в поезії, очевидно, означає марнувати час. Багатший має шаблю, бідний – голі руки, але обоє в одному строю проти страшного зовнішнього ворога. І ще одна пісня про легенду українського козацтва, про отамана Сірка. Та ой, як крикнув же та козак Сірко, та ой, на своїх же гей козаченьків, та сідлайте ж ви коней, хлопці-молодці, та збирайтеся до хана у гості. Та туман поле покриває, гей та Сірко з Січі та виїжджає. Гей, та ми думали, та ми ж думали, що то орли із Січі вилітали. Аж то військо та славне запорозьке та на кримський шлях з Січі виїжджало. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, що то сизий орел по степу літає, аж то Сірко на конику виїжджає. Гей, ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що над степом та сонечко сяє, аж то військо та славне запорозьке та на вороних конях у степу виграває.
Та ми думали, ой, та ми ж думали, що то місяць в степу, ой, зіходжає, аж то козак Сірко, козак же Сірко на битому шляху на татар оступає. Провідний художній засіб пісні – паралелізм. Паралелізм – це народно-поетичний художній засіб, що передбачає паралельне зображення явищ природи і життя людини. Та туман поле покриває природа, гей та Сірко з Січі виїжджає, людина. Гей, та ми ж думали, ой, та ж ми думали, що над степом та й сонечко сяє, природа, аж то військо та славне запорозьке та на вороних конях у степу виграває. І таких прикладів паралелізму є дуже багато у пісні. У пісні йдеться про бойовий заклик Івана Сірка, який скликає козаків у похід. Та сідлайте ж ви коней, хлопці-молодці, та збирайтеся до хана у гості. Ці рядки – це козацький сарказм. Чи ходили в гості козаки до татар у 15-16 століттях? Козаки кілька століть, ми про це вже говорили, активно здійснювали походи на міста Османської імперії, руйнуючи їхні фортеці та знищуючи турецькі кораблі. Такі були гості. Якими були запорозькі козаки в народній уяві? Ось як про це сказано в пісні. Гей, та ми думали, та ж ми думали, що то орли та з Січі вилітали. Орли – це символ вільних, гордих людей. Гей, та ми ж думали, ой, та ми ж думали, що над степом та сонечко сяє, аж то військо та славне запорозьке та на вороних конях у степу виграває. Ні, це не сонце. Блищать шаблі, дзвенять підкови, і все це козаки запорозькі яскравіші за сонце. Яким був у народній уяві Іван Сірко? Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, що то сизий орел по степу літає, аж то Сірко на конику виїжджає. Сірко настільки величний в очах козаків, що його порівнюють з орлом. А ми думали, ой, та ж ми думали, що то місяць в степу зіходжає, аж то козак Сірко та козак же Сірко на битому шляху на татар ступає. Місяць – це щось світле, магічне, це символ спокою і сили.
Битий шлях – це постійний епітет, який так часто зустрічається в народних піснях. Це, на жаль, дороги війни. Чому Іван Сірко – легенда українського козацтва? Існує легенда, що Сірко не програв жодної битви. Вперше Іван Сірко в історичних джерелах виступає як полковник Вінницький в середині 44-го року, який разом з Богданом Хмельницьким веде переговори з французьким послом у Варшаві графом де Брежі. Чи справді Сірко брав участь у боях під Дюнкерком? Одні кажуть, що так, інші говорять, що це просто фейк. Одним із героїв боїв під Дюнкерком був барон де Сіро, але чи міг це бути Іван Сірко, невідомо. Іван Сірко встановив своєрідний рекорд в історії Запорозької Січі за числом обрань на посаду кошового. Це найвища посада на Запоріжжі. Він обирався кошовим отаманом Запорізької Січі близько 10 разів. 1654 року, кажуть, Іван Сірко виступав проти підписання Переяславської угоди з Москвою разом з Іваном Богуном та Петром Дорошенком. Кажуть, що саме Сірко підписав відомий лист турецькому султану Мехмету IV 1676 року. Ця подія відображена на картині Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». А прототипом для образу Сірка, тобто позував художникові відомий військовий діяч генерал Михайло Драгомиров. Козаки вважали Сірка характерником, який навіть чорта поборов, а турки називали Сірка Урус-шайтаном, руський чорт. Є легенда, що Іван Сірко перемагав своїх ворогів навіть після власної смерті. Він заповів відрізати йому праву руку після смерті та брати її в походи. Козаки виставляли до ворогів руку кошового зі словами «Душа, рука Сірка з нами». Але у 1967 році могилу Сірка в селі Капулівці на Дніпропетровщині дослідили археологи. Під час розкопок вони виявили, що руки отамана були на місці. Образ Івана Сірка, на думку Володимира Маслійчука, це частина нашого українського національного уявлення про минуле.